Мене не зовсім чують, добре. Але е, ми розуміємо, що вчора в нас була атака на румунському кордоні вже, і з нами є Андрій Крамаров. Андрію, вітання. Е, як ви е, бачите російську тактику в тому, що вони роблять е, зараз, е, кореспондуючи з тим, що чекає Америка? А Держдеп, і ми там за кілька хвилин послухаємо цей, це інтерв'ю, розкладало, власне, картину дня і картину цих днів як таку, що може нести в собі загрози саме е, операції під фальшивим прапором. Але зараз ваша оцінка і ваші, ваші прогнози.
Дивіться, ну, перш за все, казати в контексті провокації, ну, провокація – це коли хочуть на щось провокувати. А у нас росіяни одразу ж, ну, показуючи нам картинку, як е, бункерний маразматик, нібито о сьомій вечора віддає наказ, о дванадцятій вже летять ракети «Онікс» та Х двадцять два е, по е, нашій зерновій інфраструктурі. Е, Це відбулося минулого понеділку, і вони там тиждень почали просто утюжити. Е, Доволі багато зернових терміналів у нас зруйновано, була завдана атака е, по портах, вчора була завдана атака, ну, на кордоні з Румунією, причому враховуючи точність е, оцього дрону Б П Л А «Шахед», Б П Л А «Камікадзе Шахед», е, є поки що не під, ну як, інформація, яку не підтверджують офіційні особи. Е, Про те, що два борти оцих Б П Л А «Шахед» на півдні е, були збиті саме вже румунською системою П П О. Тобто вони зайшли в її зону враження і нібито саме румуни вже два Б П Л А збили, оскільки, ну, остерігались, звичайно, негативних наслідків, які б могли вони спричинити на їх території. Казати оці, ну, казати, що можуть вони зробити якусь провокацію в Чорному морі, ну, до прикладу, якийсь, наприклад, корабль, який вони там піднімуть нейтральний флаг або флаг якоїсь третьої країни. Ну, по-перше, в принципі, кількість кораблів, яка є в Чорному морі, вона вся, ну, дуже достеменно відома, оскільки всі вони, які ті, хто туди заходить, проходять через Босфор. Притягти щось, ну, там, нове росіянам буде, ну, надзвичайно важко. І тим паче, що, ну, при всіх, скажімо, проблемах е, сучасного колективного Заходу, все одно я не думаю, що вони на цю провокацію якимось чином, ну, скажімо так, поведуться.
Ну, бачите, Андрію, ми з вами обоє, ми, ми з вами обоє зі словом провокація гралися, і я теж, я його дуже не люблю, тому що воно таке, знаєте, воно в нас в активному словнику, і я сам його вжив, а потім зрозумів, що все-таки ми, ми говоримо про одне і те саме, і ризики ті самі, тому що саме провокацією, невідомо заради чого і з якою метою могла би бути операція під фальшивим прапором, про яку говорять американці.
Більшою загрозою...
А, і от тут а, мені цікаво зрозуміти реальність того, що а, якась операція Рашастану в Чорному морі може бути спрямована проти а, третіх країн, І, і чи була б якась економічна чи політична логіка в їхній, в їхній подібній операції? Там, умовно, такий гляйвіцький, да, інцидент, коли вони би, коли а, німці атакували власний блокпост, да, видали це за, за атаку поляків і вторглися потім в Польщу. Да? І от тут мені цікаво, чи в Чорному морі чимось таким пахне зараз, на вашу думку, а, і обґрунтовуючи, власне, важливість цієї дискусії, і так, щоб зрозуміти масштаб її, попросив би зараз, щоб ми всі разом, а вже Рома доєднався, тоді, можливо, замість, замість моєї а, м, фізіономії давайте поставимо Меттью Міллера, речника Держдепа, і послухаємо там англійською мовою, але...
Замість моєї можна, Льош, <laughs> це не проблема.
Давай, добре, давайте
Можна, можна у великому.
Я можу перетворитися на Меттью Міллера без проблем.
тоді замість...
А можна у великому віконечку?
Давайте раз, два, три, я Меттью Міллер.
Перетворися на, на три хвилини. <laughs> Це англійською мовою, але е, там, в принципі, така міжнародна дуже англійська, зрозуміла, думаю, більшості наших глядачів. Ми резюмуємо те, про що там йтиметься зараз е, після цих двох.
Ну там, там дві хвилини двадцять секунд, так що це не буде проблемою. Давайте.
Так, і тоді прокоментуємо його з Андрієм, тому що це цікаво.
The, the, is it potentially
Так, давайте
Погнали.
interrupting discussion?
послухаємо нарешті.
Yeah, respect.
Yeah.
Anniversary of armistice.
We would once again urge the D P R K to refrain from escalatory actions.
Це не той...
We remain committed to diplomacy and reiterate our interest in dialogue with North Korea without preconditions, but uh, as is the case in our communications
Ні, це не той, мені ставлять не той абсолютно фрагмент, я попросив вирізати з
Ну чекай, ну ти
um, uh, with respect
п'ятдесят
написав з
to Private King, we
п'ятої.
п'ятдесят п'ятої хвилини до п'ятдесят сім двадцять.
have made our position clear and uh, have not received a, uh, any kind of substantive response.
Ти ж сам написав, з п'ятдесят п'ятої хвилини п'ятдесят.
А, ну, слухай, в мене в браузері, окей, тоді це мій провтик, але в мене в браузері було за цим тайм-кодом було, була розмова про
Yeah, go ahead.
Staying on uh, Russia and Ukraine, I wondered just to come back to the to the call, uh, the Secretary's call with the Romanian his Romanian counterpart.
Румунію і про, про інцидент вчорашній. Так, оце воно.
Um, did, did they kind of agree or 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 just have any specific discussions about this these attacks on the Danube?
Дякую, нарешті.
You know, this is not just uh, on the issue of Article five, as you said, but um, you know, this is obviously very close to the border. And as you said, the, the, the is, is it potentially interrupting gra- grain export routes from, from Ukraine. So is there like a specific message that, that the Secretary and the Romanian counterpart, um, uh, you know, agreed and, and that you, you want to sort of convey to, to the Russians?
They did discuss the issue as well as the bro- the blo- the broader, excuse me, getting broader and black together, uh, the broader Black Sea Grain Initiative, um, and uh, the Secretary made clear that he would welcome uh, Romania's support, as they w- would welcome the support of all of our uh, allies and partners in the region in finding ways to restart the Black Sea Grain Initiative. As you know, um, Pre- President Erdogan said on Friday that he looked to um, have further discussions with President Putin to urge him to rejoin the Black Sea Grain Initiative.
Uh, we um, obviously would be hopeful that there would be some success out of those discussions, but we're also mindful of the series of events since last week when Russia pu- pulled out of the initiative that, that I you know, outlined in my opening comments. Uh, four or five days of repeated attacks on Odessa, uh, Russia staging, uh, uh, or I should say Russia holding a practice assault on a mock ship in the Black Sea last week. Um, uh, we've had information to suggest that they may be preparing a false flag operation. We believe they may be preparing a false flag operation. They're threatening of, of, of ships operating in international waters. And then just today, this attack on the Danube. So we will continue to consult with our partners in the region uh, on how we might find alternative ways to get uh, uh, grain out of Ukraine, but recognizing that there is no, no perfect solution that would allow Ukraine to ship the same amount of grain as it did uh, under the Black Sea Grain Initiative without the opening, reopening of those sea lanes. There just simply isn't a way to get the, enough grain out through the Danube ports or over land or any other means.
A separate, uh, sorry.
Супер, супер. А, та, це було те, на- нарешті, що треба було. Давайте, друзі, колеги, за кадром будемо трошки уважнішими до тайм-кодів, тому що це, це важливий, насправді, був фрагмент, який треба було послухати цілком. Там три тези є, які дуже важливі для нас. Перша з них, а, власне, ми маємо а, Меттью Міллера, який озвучує ризик а, операції під фальшивим флагом, а, фальшивим прапором в Чорному морі. А, потенційно, м, а, і що можна зрозуміти з його слів, а, могла би бути, може бути, і зараз, на думку Держдепу, м, представників Держдепу, може бути подібне щось розроблятися Рашистаном, атака на кораблі третіх країн. Мені цікаво спитати в Андрія Крамарова, а хто міг би потенційно бути, власне, під прицілом тоді росіян, кому вигідно їх було би попробувати там, а, е, як це, спровокувати на, е, відповідно, під яким фальшивим прапором можна атакувати кораблі третіх країн. А, ясно, що під українським, скоріш за все. А, або ні. А, навіщо це було би потрібно? От таке, таке питання до Андрія, як він це бачить а, з точки зору того, що вигідно Росії в Чорноморському басейні.
Ну, дивіться, Росії було б вигідно з військової точки зору, ну і, в принципі, з геополітичної, геоекономічної, е, взяти <clears throat> корабль будь-який країни своєї, ну, лояльної або країни-союзника, який би зайшов в акваторію Чорного моря і приблизно наблизився, ну, допустимо, там на відстань сто п'ятдесят кілометрів до узбережжя України, після чого був би потоплений, ну, звичайно ж, російською ракетою. Після чого Росія б заявила, що Україна веде в Чорноморському басейні агресивну політику, Звинуватила б нас, що ми, наприклад, застосували е, ракетний комплекс «Береговий гарпун» або наш «Нептун» проти цивільного судна. Підняла б, можливо, через якусь свою лояльну країну це питання навіть в ООН, що як ми можемо взагалі дозволяти якийсь там, ну, морський експорт країні, яка веде в Чорному морі агресивну політику. І, відповідно, таким чином повністю закрити для нас перспективи зернової ініціативи, зернової угоди. Чому? Тому що якщо ми подивимось на склад загалом експорта, який, ну, який відбувався за рахунок цієї ініціативи, то насправді, ну, там питання йшло не настільки про боротьбу в, з голодом в тій же Африці. Там більшість цього зерна уходило в країни Європи і також уходило в азіатський регіон. Азіатський регіон зараз з економічної точки зору росіянам вигідно пере, ну, скажімо так, перехопити, оскільки от їх бункерний також заявляв нещодавно, що нібито в них там намічаються суперврожаї зернових, і вони готові його і поставляти в будь-які країни світу. А це і з другої сторони, звичайно, що підірвати продовольчу певну стабільність, яку забезпечує Україна для Європейського Союзу, наших партнерів, також росіянам було би вигідно. Плюс звинуватити нас чергове, що нібито Україна є терористом, тобто підставити під сумнів використання нами озброєння, тобто по-любому вони скидували, що ми використали гарпун, щодо раціональності використання нами озброєння, яке надається нам нашими партнерами. Ну і по-друге, що ми держава-терорист, які от б'ють по мирним судам.
Вичерпно, насправді, Андрію, дякую дуже, тому що, ну, схоже.
Ні-ні-ні, ще.